Кохана!
Галя, так і я кажу.
Я все придумав.
Галя, подожди, я перезвоню, бо щось уже не слава Богу. Що придумав?
Ти бачила ціни на м'ясо?
Ну, бачила.
Весна прийшла, я рішив, купляєм поросяток і курочок.
Ти що, чудний чи що? Яке поросятко, я кота забуваю покормити.
Нічого не знаю. Я все рішив, я все купив. Щас я тебе познакомлю.
Твою маму в
Отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба на
Галя, ти уявляєш моє возмущення? Яка свиня? Я не встигла проснутися, вона вже дивиться на мене голодними очима. А поросятко, Галя, це тобі не кошеня, йому в мисочку їсти не насипеш. Для поросяти треба годівниця раз, для курей треба подрібнювач для зерна два. От я й приїхала в Техномашстрой купувати техніку для своїх домашніх улюбленців.
А я одна в селі така, що на ходу зупиню навіть літака.
Доброго дня. Знаю, що ви спеціалізуєтесь по сільськогосподарській техніці. Що у вас є в асортименті?
Виготовляємо гранулятори, екструдери, кормозмішувачі, зернодробарки, соломорізки, горіхоколи та і багато різного обладнання. Якщо вас цікавить, давайте більш детально до цього прийдемо.
А розкажіть детальніше про зернові подрібнювачі.
Двигун чотири кіловати, продуктивність до чотирьохсот кілограмів зерна на годину подрібнюють, насіння до ста п'ятдесяти кілограмів. Досить універсальний виріб. Цей модуль використовується верхній для зерна, цей конус має шиберний заслон. Основна використовується напряму під сіно.
О, супер, оце мені підходить. І ще треба годівниця для поросятки.
Тоді рушаємо далі. Годівниця «Мрія двадцять» розрахована до двадцяти голів свиней. Кришку для закриття бункера. В цей бункер і завантажується кормова суміш. Внизу свинки її виїдають через оцих чотири кормових підходи.
Ця годівничка мені підходить і подрібнювач для зерна.
Отака вона така, гонорова пані, ріже дрова й гопака, баба на баяні, її видно здалека, навіть у тумані. Отака вона така, гонорова пані.